Вітаю! У цьому відео я розповім вам про ретейнери та догляд за ними. Мене звати Нечай Катерина Анатоліївна, я лікар-стоматолог-ортодонт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Після завершення ортодонтичного лікування та зняття брекетів багатьох пацієнтів чекає ще один крок – фіксація ретейнерів. Це завершальний, але надзвичайно важливий етап, який допомагає зберегти досягнутий результат. Ретейнери – це ортодонтичні конструкції, які використовуються для фіксації зубів після зняття брекет-системи. Вони не виправляють прикус як брекети, а утримують результат лікування, не даючи зубам повернутися у попереднє положення. Після зняття брекетів кісткова тканина та ясна потребують часу, щоб адаптуватися до нової ситуації. Це фізіологічний процес, який може тривати місяці або навіть роки. Ретейнер запобігає повторному викривленню прикусу. Існує два основних види ретейнерів – знімні та незнімні. У свою чергу незнімні ретейнери бувають металеві або скловолоконні. Знімні ретейнери виглядають як прозорі капи, схожі на елайнери. Вони зручні тим, що їх можна знімати під час прийому їжі та чищення зубів. Але ефективність залежить від дисципліни пацієнта. Якщо їх носити нерегулярно, зуби швидко почнуть зміщуватись. Незнімні ретейнери – це тонка дуга, яку лікар-ортодонт фіксує на внутрішній стороні зубів за допомогою спеціального композиту. Такий ретейнер майже непомітний, не заважає у повсякденному житті та забезпечує стабільний результат, оскільки пацієнт не може його зняти. Пацієнти часто запитують, як довго потрібно носити ретейнери. Відповідь на це питання залежить від індивідуальних особливостей організму, ступеню викривлення зубів та порушення прикусу. У деяких випадках може бути достатньо лише один-два роки, іноді чотири, але існують ситуації, коли ретейнер потрібно носити все життя. Догляд за ретейнерами залежить від їх типу. Знімні капи потрібно ретельно промивати водою, очищувати м'якою зубною щіткою та неабразивною пастою, а також використовувати спеціальні таблетки для дезінфекції. Незнімний ретейнер вимагає більше уваги, адже навколо нього накопичується наліт. Необхідно обов'язково використовувати іригатор, флос з жорстким кінчиком або спеціальні йоршики для міжзубних проміжків. Крім того, важливо регулярно відвідувати стоматолога для контролю стану ретейнера, своєчасного усунення можливих пошкоджень, а також проведення професійної гігієни ротової порожнини. Пам'ятайте, що відмова від ретейнерів без рекомендації лікаря може призвести до повторного викривлення зубів та порушення прикусу. Тому, щоб отримати якісний результат після ортодонтичного лікування, обов'язково дотримуйтесь всіх рекомендацій лікаря. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт і багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо.
Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу та до зустрічі!